Артем, норм чи стрьом по готелям Шарма? V Hotel Шарм.
Тут однозначно норм. По-перше, це найвигідніший готель, ціна якість. Після реновації, дизайнерські номери, територія, аквапарк, закрита бухта Sharks Bay, кораловий риф, ще й піщаний захід, ще й майже кожен день морепродукти.
Амфорас Біч.
Тут точно стрьом, не рекомендую. По-перше, вартість завищена на 300-400 євро. По-друге, проводяться реноваційні роботи на території, частина номерів закрита, є шум, ще й будівельний пил.
Джаз Фанара.
Однозначно норм. В цьому році вартість максимально знижена. Можна знайти дати 1150 на двох, 1300 за 7 ночей. В тому році ця вартість була 1700-1800. Найкраща закрита бухта Рас Ум Ель Сід, піщаний захід, красивий кораловий риф.
Корал Сі Сенсаторі.
Тут однозначно норм. По-перше, європейський готель, відсотки 70 Європи. По-друге, аквапарк підігрівається, якісне харчування. Єдине, що в глибоку зиму, десь середина січня, може відчуватись вітер, тому що бухта Рас на срані.
Газала Біч.
Однозначно стрьом, не рекомендую. По-перше, завищена вартість. Можна знайти конкурентів, таких як там той же Grand Oasis або Сапфір нижче. По-друге, можуть вимикати електроенергію, слабке харчування, ще дуже необхідна реновація в номерах.
The Grand Hotel Шарм.
Тут рекомендую, норм. По-перше, змінилася якість харчування, набагато стало краще. Зелена територія, закрита бухта, кораловий риф. Ще, якщо бюджетно, 1000-1100 можна розглядати.
Континенталь Плаза.
Однозначно рекомендую в цьому році, адже знову ж змінилася якість харчування в кращу сторону, з'явились навіть морепродукти. Аквапарк підігрівається. Це єдиний бюджетний готель в закритій бухті Sharks Bay, де підігрівається аквапарк. Плюс є корали, піщаний захід.
Сапфір Шарм.
Однозначно рекомендую, тому що зараз вартість 1000-1100, плюс зелена територія, нормальне харчування для такої вартості, закрита бухта, кораловий риф.
Гранд Оазіс.
Однозначно рекомендую. Мережа Савой, якісне харчування, площа Сохо Сквер, красивий кораловий риф, закрита бухта Sharks Bay.
Nvidia Coral Beach Тиран.
Однозначно візьміть на замітку, новинка. Зараз 1150-1200 євро з якісним харчуванням, аквапарком, ще ренововані номери.
Саті Шарм.
Не рекомендую. Зараз завищена вартість, слабке харчування і нема коралового рифу. Зате ідеальний піщаний захід. Для підбору плюс у коментарях.